Так, бажаю міцного козацького. Друзі, декілька тез стосовно взагалі ситуації, в якій ми опинилися на даний час. Да? Вона, мабуть, складніша, ніж була на початку вторгнення. Чому так сталося? Ну, так було сталося, тому що Служба безпеки не зачистила агентуру Російської Федерації в вищих ешелонах так званої влади, да, державної. Це Єрмак, це Татаров, це Подоляк, це там Умєрови, які подвійні, потрійні агенти впливу. Вообще, як би ти там не називав на термінології спецслужби, по суті, це ті особи, які призводять до руйнування держави. Основний інструмент, який вони використовують, а це геніальний ход російських спецслужб був, да, він вже давно запроваджений у нас. Це корупція. Але корупцію не можна розглядати виключно як корупцію. Це мародерство, це диверсія, це саботаж. І все воно поєднано в статтю 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Тому що саме інструмент корупції дозволив взяти під повний контроль абсолютно всі гілки влади в Україні. Судову, виконавчу, законодавчу. А що там собою являє законодавча влада? Більшість у парламенті — це слуги урода і жопоблок. Слуги урода там в параші получали 5, 10, 15, 20 тисяч доларів, їх записували на камеру. Ну і відповідно вони тепер на кукані сидять міцно, да, нікуди не здриснуть. Без зміни складу парламенту і притягнення їх до кримінальної відповідальності нічого не буде. Виконавча гілка влади давно взята під контроль російським агентом Єрмаком за прямого сприяння Голобородька. 100% сприяння, його кадрові призначення, його підписи стоять. І це все не бла-бла-бла, а Кримінальний кодекс трактує все це виключно в односторонньому порядку. Ну і відповідно судова гілка влади сидить кент Портянки, який ласти склеїв, да, чи не склеїв там. Російський агент, зливий мусорок Татаров, який прямо відповідальний за вбивство людей на Майдані, і яку владу притягнув Голобородько. Хоча по закону про люстрацію він не мав права займати жодних посад. Але Офіс президента, він же ж не завжди був офісом президента, да? Він же ж там був адміністрація, потім його перейменували таким в офіс президента і минули, таким чином обминули закон України про люстрацію.
Все це зафіксовано на плівках Міндіча, але оці НАБУ і САП, заполітизовані, блядь, піндосовські органи видають чомусь, да, чомусь інформацію дозовано. На плівках вже там же ж шила в мішку не утаїш, є записи як Голобородька, так і Шмигаля, так і Умєрова. Їм мала би, блядь, готуватися і бути вручена підозра, як і Єрмаку підозра, і Татарову цьому, блядь, ФСБшнику. Можливо, там вот эти трампистские политические движения, да, вони щось ліплять, буде воно чи не буде, буде, ну, скоріше пізно. Так само, як і з Христо Гроздєвим. Аби воно це говно опублікувало, да, результати розслідування, в нас би широкомасштабної війни не було. Але ті самі, блядь, єрмаки, які вкрали з нашого бюджету купу грошей з голобородьками, туди забашляли, я так думаю, це моя думка. І все, і маємо ту ситуацію, то маємо. То, що я говорю, да, озвучую факти і цих зрадників, це, звісно, хорошо, але суспільство, яке сидить в тилу, імпотентне, да, суспільство, має робити реальні кроки. Не писати мені: "Ви військовий, а у вас зброя, прийдіть, бля, що ми можемо?" Ви, блядь, чмошники, нічого не можете. Вас в сраку отгатили, блін. Купа, блядь, міжнародних шахраїв, оцих голобородьків з єрмаками, блядь, через мусоров, через ТЦКшників. Ви сидите, блядь, як я не знаю, я в тих поняттях не сильно розуміюсь. Ну це, сука, таке дніще, ви, блядь, галімі імпотенти, блядь, просто галімі імпотенти, блядь. Ми нічого не можемо. Та, блядь, в кожному місті і селі, блядь, гуртуйтеся, беріть за холку ці, блядь, адміністрації, ОТГ, блядь, всі гроші на ЗСУ. Прийшло 10-20 чоловік на сесію, блядь, оцих петухов, блядь, за шкуру взяли і все, і все є. Ви нічого не можете. Ви бздуни, нічого не можете, бо ви ссите, блядь. От тому, що ви не можете, да? Тільки написати тут: "Вы же военные, придите и сделайте". Придите, сука, тут, блядь, сделайте, а ми підемо туди сделаем. Ми де угодно і що угодно сделаем. І можливо воно так і буде, скоріше за все, блядь. Ну коли ти маєш підарів отут перед мордою, да, то за спиною, блядь, куча підарів з другими підарами нічого не робить. Можливо, трошки емоціонально, але так і є. Поэтому шлях до перемоги дуже простий. І з нинішнім урядом, Верховною Зрадою, бля, Голобородьком ми не то, що війну не виграємо, ми її, скоріше за все, програємо. Це треба чітко усвідомити. Бюджет, який вони прийняли на 26 рік, чітко говорить про те, що це не бюджет війни, вони вже не воюють, блядь, вони тільки пилорамлять бабки.
Тут, ну, це треба бути конченим дебілом, щоб цього не зрозуміти. Поэтому Голобородько має піти у відставку, блін, як не виконав своїх обіцянок жодну з них, да? Я не закінчу війну, піду разом з Єрмаком, блядь, стану на коліна перед цим. І так, все, Вова, собирай, блядь, манатки, йди. Дальше кримінальне провадження, кримінальна відповідальність. І будемо ми багато цікавого узнаємо, да? Дуже багато. Уряд. Уряд, в якому, блядь, коханок призначають на міністрів, да, оцю проститутку, там міністр енергетики, ця шляпа стара, якусь проститутку притягнув теж на міністерську посаду. Це ж дно, блядь, це ж позорище. А ви сидите терпите, блядь, а ви терпите. Коли знімали Залужного, міняли на Сирського, блядь, хтось пукнув, блядь. Та одиниці тільки казали, що це робити не можна. Фронт був в Авдіївці, блін, а зараз фронт де, блядь? Уже за Покровськом, Дніпропетровській області. Тоже бзділи, сиділи, блін, ніхто нічого говорити не мог, блядь. Тільки в інтернеті накрапать. Вспомніть, що вас родили, блядь, по половой принадлежности, блядь, ну, понятно, що не мужиками, а хоча б мужською стороною, блін. І подривайте свої жопи, що то робіть. Бо плакати і скавчать в інтернеті, писати отут, блядь, із закритих профілів, бо ви бздите даже свою пачку цю показати. Просипайтеся. Бо можна один час, да, воювали 4 роки за Україну, блядь, щоб не получилось так, що, блядь, одні будуть в Сибірі, другі в армії вторження, блядь, в Європі, а треті здохнуть, блядь, так і не поняв, що получилось. Ми же ждали русский мир, а підари прийшли і всіх вбили, блядь. Як в Покровській, в Мирнограді зараз відбувається і в багатьох інших містах. Поэтому я ж вам не розказую для того, і казок не розказую, що у нас все, блядь, просто охеренно. Ми здатні, як Україна, перемогти в цій війні. Але підрозділи Збройних сил мають бути забезпечені силами і засобами, і технологічними засобами, які виробляються, зокрема, в Україні. Багато що вже робиться, завдякуючи нашим технарям. Але корупційна складова, що в Міноборони на озброєння ти нормальний зразок зброї не поставиш. Тому що сидять вонюча гніда, блядь, Арахамія, блядь, хер пойми з якоїсь Абхазії прийшло, хто воно, Браун, блядь. Єрмаки, блядь, оці всі. А ця вся, блядь, ФСБшна грядка, блядь. І душечку на Москву, да? І бабки на Москву хазяївам відправляють. СБУ не видить. Де кримінальні провадження, блядь, да? Немає. Потому що що? Потому що є там кому працювати, і коли буде Службу безпеки очолювати Рома Червінський, потім, блядь, очень быстро вся ця агентура переміститься, блядь, на СІЗО, блядь. І буде давати покази аж бігом. Там доста офіцерів, блядь, яких уже теж заїбала ця вся хуйня, блядь, шнирьовська. Бо є бойове крило в СБУ, яке воює. Це ВКР і бойові підрозділи. А є К, комерсанти, блядь, які просто пиздять бабки і політичні замовлення виконують. І ще, блядь, і зображають із себе, блядь, героїв війни, блядь. Ото такі.
Що робить, ви почули, блядь, подорвали свої сраки і вперед. Ну, а ми тим часом своє робимо, бо тут теж роботи, хай Бог милує. Слава Україні!